Інколи нас людський фактор може збивати або забирати якусь охоту. Я завжди говорю, що коли ми приходимо в зібрання, це вже велике діло, тому що колись, коли був скинія була, і коли Мойсей приходив, або священник приходив в скинію, він мав зранку і ввечері зробити жертвоприношення. Мав принести зранку жертву ягня чисте невинне, його принести в жертву, і тим попелом, який був на жертвеннику мідному, він брав кадильницю, заносив у святилище. Тобто скинія складалася з такого намету, дві кімнатки, перша святилище називається, друге святе святих. І в першій кімнаті був семисвічник, жертвенник золотий, золотий семисвічник і стіл з хлібами золотий, з хлібами, які мінялися кожного тижня. І священник мав взяти цей жар і принести, і воскурити жертву фіміам, жертву суміш трав таку. І це означало, священник творив молитви. Там не було багато чи мало людей, він приносив і творив молитви. Тому, якщо ми приходимо в зібрання, нас небагато людей, і хлопці, і діти, і можливо, хотілося б завжди якось більше, але завжди я розумію, коли ми приходимо двоє чи троє, коли ми творимо молитви, це для Бога приємно. Уявляйте собі, що я є учасник сьогоднішньої жертви Богові. Жертва уст. Хваління – це сила. І Бог таким цінує, і для Бога це важливо, щоб ми приносили жертву хвали. Ви знаєте, що коли люди не знають Бога, вони дуже часто мають якийсь певний страх. Багато таких випадків, коли людина не має Божого Слова, і думає, а що ж це буде завтра, і вона, не знаючи Божого Слова, вона вже в трепет ходить, вона боїться, в неї завжди є страх. І дуже часто люди, коли мають страх, вони в гніві, вони неспокійні, вони мають якусь таку паніку, інколи бувають слова погані. Людина, коли вона в стресі, вона не має спокою, і в неї що хоч буває з уст виходить. Де б не були, в яких ситуаціях ми не були, в нас є завжди можливість благословляти. Але це не дуже просто. Це не дуже просто. Хотів поговорити про благословіння. А якби я вас запитав, що таке благословіння, або яке Боже благословіння в житті людини, я думаю, що у кожного була б з нас різна відповідь.
Для основи тексту, для основи проповіді хочу прочитати текст. Це книга «Вихід», 6 розділ. Ми прочитаємо книга «Вихід», 6 розділ. Казав один, проповідував, свідчив, потім каже, я ще, браття, прочитаю з Біблії, з книги «Вихід». Шукав, шукав. Каже, браття, де це «Вихід»? Йому показують отам. Ось. Я його знайшов. Да. Перепрошую, бачите, говорю за «Вихід», але я прочитаю книга «Чисел», вибачаюсь. Пам'ятаєте, коли Бог давав постанови. Те, що Бог дав постанови, це має велике значення. Книга «Чисел», 6 розділ. І ми читаємо такі слова, певно, хтось вже здогадався ці слова. 22 вірш, 6:22. І сказав Господь Мойсеєві, повеліваючи. Получається, Бог говорив Мойсею, а Мойсей же говорив далі. Скажи Аарону і синам його. Тобто Бог говорив Мойсею, а Аарон був як оратор. Так благословляйте синів Ізраїлевих, говорячи їм. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і буде милостивий до тебе. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Так нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих. І я благословлятиму їх. Бог вчить, як благословляти. Це є велика частина і невід'ємна частина християнина – благословляти. Слово благословення від слова благе слово. Говориться щось благе слово. Тепер зауважте, як працює благословення. Каже Бог, скажи синам, хай вони говорять. Те, що ми читали. Так нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих. Хай люди говорять на синів Ізраїлевих, а я благословлятиму їх. Получається, щоб було благословення для людини, то має бути дві сторони. Сторона людська і сторона Божа. І коли людські слова, вони в напрямок людини, тоді Бог благословляє. Каже, так будете благословляти синів Ізраїля. Бог повеліває. Не просто каже, слухайте, ви маєте можливість. Він не каже, що було б добре.
Повеліває благословляти. Взагалі благословляти ми можемо багато що. Ми можемо взагалі благословляти словами. Ми часом можемо благословляти руками, кажемо, я тебе благословлю, допоможу чимось, да? Бо я тебе благословлю от, іншими справами, якусь тобі якусь річ, якусь їжу. Я тебе хочу благословити цим. Якась добра справа. Якісь ділами. А ми можемо благословляти людей, ми можемо благословляти їжу. Ми можемо благословляти справу. Це благословення поширюється на всі сторони. Тому що це має в духовному світі силу. Ви знаєте, що благословення має велику силу? Пам'ятаєте, як був такий пророк Валаам. Хто пам'ятає такий пророк? Він якийсь не з ізраїльського народу, але він часто був інструментом в Божих руках. Приходить Балак, каже, слухай, Валаам, треба, щоб ти прокляв народ. Бо я знаю, те, що ти говориш, воно справджується. Я знаю. Каже, слухай, ми тобі дамо грошей. Але Валаам каже, слухай, давай я схожу, попитаю Бога. Він пішов, спитав, каже, Боже, благословляти? Ні. Ні. Чому? Хто знає?
Бо Бог не проклинав. Бог благословив.
Каже, ні, бо я благословив і цей народ, який благословений. Бог каже, цей народ благословений. Ти не можеш проклинати. Він є благословений. У духовному світі воно має значення. Інколи через те, що ми мало розуміємо силу благословення, ми інколи навіть не використовуємо. Але Бог не допустив. Ну, ми історію знаємо, потім, знаєте, як цікаво його вийшло, Валаама, ну, ми так змоделюємо, каже, ні, я не буду проклинати. Пішов Балак, послав інші післанці, каже, слухай, дипломатів, каже, на тобі більше грошей. Я тобі, ну, де прокляни? І Балак каже, слухай, хоча я вчора ж знаю Бога, каже, слухай, а давай ще раз схожу спитаю Бога. Скажи, треба піти і питати чи ні? Ні. Так Бог вчора сказав, не треба. Ну, коли, знаєте, щось заблистіло в очах, каже, давай може ще раз піду запитаю. А вдруг Бог змінився? А вдруг? Тож часто в житті буває, ми розуміємо, що не можна. Ну так кортить, ну. А давай я ще з цієї сторони гляну. А може, слухай, давай ми оправдатися. І інколи так буває. Тому, друзі, благословення – це велика сила.
І Бог казав одного разу до Мойсея, верніше до Авраама, каже, що благословляючого тебе, що? Благословлю. А проклинаючи тебе, прокляну. Якщо ми благословляємо, то Бог нас благословить. Бог каже, молитва моя за Ізраїля. Благословляйте Ізраїль. І цьому теж є благословення. Отака сила. Нам швидше хочеться українцям, якщо когось погано, навіщо благословляти? Йому бажати добро. А Бог вчить про благословення. Тому перше, благословення – це і сила. Коли ти благословляєш, коли Бог тебе благословляє, це сила. Люди бачать, оце людина благословена, в неї виходить, в неї успіх має. Друге благословення – це сила. Це зброя, вибачайте, це зброя. Перша сила – це друге зброя. Пам'ятаєте, Ісус каже, ти, хто вас проклинає, благословляйте. То коли ти маєш опір, ти йде перемогти сварку, перемогти якийсь конфлікт, ти благослови. Це, по-перше, ти переможеш, по-друге, ти перемінишся. Я пам'ятаю багато таких випадків, один з них так яскравий, я запам'ятав, от на все життя я запам'ятав цей випадок. Коли я став ще в юнаки ці березові бутилки, банки трьохлітрові на березовий сік, біля дому молитви у нас був поряд такий міні-парк, берези. Ось, і я здавав, поставив і збирав, одного разу я приходжу, бачу, немає банки. Ну, це не просто бутилка, це банка. Ось, і знаєте, якось, ну, так чуть-чуть шкребіло, потім приходжу десь ввечері чи це зранку, я зранку ввечері збирав. Приходжу, бачу, вже дві чи три банки немає. Ось, і знаєте, яка думка, дай мені цих людей на очі. Я думаю, от мені зараз їх зловити. Мені приходить думка, а ти помолись за них. Я типу, ну, як помолитися? Це ще було 6 років назад. Як помолитися? Я поняв, я кажу, Боже, благослови цих людей, щоб вони покаялися. І знаєте, що дві речі відбулося. Замість того, щоб проклясти, я їх благословив, це більше повпливає на покаяння, ніж прокляття, правда? По-друге, в мене не стало гніву. І я справився з самим собою. Благословення – це зброя. Ми завжди легкі на слова, щоб побажати лихо. Ми можемо не сказати, а в думці побажаємо.
І це теж зброя. Ісус каже, якщо подумати, вже смерть. Тільки це зброя на лихо. Так, так тонко, правда, так тонко. Якийсь випадок, ніхто не знає. Я в зібранні говорю, я співаю, я гарно вітаюся, але ніхто не знає, що я думаю. Чи я благословляю, чи я проклинаю. Це зброя сильна. Павло говорив, Ісус каже, благословляйте тих, хто вас проклинає. Тому що це є зброя. Ви знаєте, Якова, дуже такий цікавий текст написано. Якова 3:9. Ним благословляємо Бога Отця і ним проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. Цим язиком благословляємо і проклинаємо. Нам треба визначитися. Знаєте, що саме цікаво? Якби я запитав, ви цей текст знали? Знали цей текст. Знати одне? Але нам треба визначитися. Або благословення, або прокляття виходить з уст. Не може бігти і та, і та вода. Петро цей текст теж згадує. До речі, дуже легко запам'ятати. Якова 3:9 і 1 Петра 3:9. Запам'ятайте собі. Не відплачуйте злом за зло або образу за образу. А навпаки, благословляйте, знаючи, що до цього ви були покликані, щоб успадкувати благословіння. Щоб мені успадкувати благословіння, я маю благословляти. Якщо я хочу мати благословіння, і що, знаєте, що тут цікаво? Петро каже, не відплачуйте, але навпаки благословляйте, бо ти щось знаєш. Що ти знаєш? Що до цього ви були покликані. Якщо я прийшов до Бога, вони є покликані. Я чесно не знаю, а що я маю робити? Вони є покликані. Вам сьогодні відкриття. Ваше покликання всіх благословляти. Словами. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить. Я тебе благословляю іменем Божим. І далі, те, що ми читали числа, каже, і будете прикликати ім'я моє. Ім'я моє на синій землі. Якщо ти хочеш успадкувати благословення, благослови. Якщо тебе це не цікавить, не жди благословення. Якщо ти не готовий благословляти, не жди благословення. Тому що є Божий принцип, є Божий закон.
Ви знаєте, що у повторенні закону написано теж, для благословення потрібно щось робити. Люди приносили жертви для благословіння священників. Ви знаєте, що в старому заповіті були чотири таких категорії, для яких жертвували. Це священники, приходьки, ті, хто приходили, це сироти і вдови. Чотири категорії. Священник, приходька, сирота і вдова. Це для них приносили благословення, жертву народ. Тому це має велике значення. І найбільше, що я хочу звернути увагу, найбільше благословення. Тобто благословення – це є сила. Благословення – це є зброя. Благословення – це є принцип. І останнє, що я хочу зауважити про благословення, це написано в Дії святих апостолів. Дії святих апостолів. Третій розділ, 26 вірш. Дії 3:26. Дії 3:26. Є Івана 3:16, а тут чуть потім Дії 3:26. Бог, воскресивши Сина Свого Ісуса, значить, тут йде момент про Воскресіння теж. Бог, воскресивши Сина Свого Ісуса, до вас перших послав Його благословити, до вас перших послав Його благословити вас. Як? Відвертаючи кожного від злих діл ваших. Бог, воскресивши Сина. Суть Воскресіння, вона має велике значення. Якби Христос, увага, якби Христос не воскрес, нам не було б цього благословення. Що благословення? Відвертаючи від злих своїх учинків. Дати силу відвернутися від злих учинків. Найбільше благословення, яке приніс Христос на землю, яке Бог дав благословення, ніхто не міг цього дати. Це Ісуса Христа. Це смерть Ісуса. І це Воскресіння Ісуса. Це найбільше благословення. Це те, що збагачує. Каже приповісті Соломона, благословення Господь, воно збагачує і смутку не приносить. Воно збагачує і смутку не приносить. Коли ти в гріху, коли людство під прокляттям, коли людина не могла вибратися з гріха, коли людство не могло заплатити за свій гріх, тисячі жертв приносилося. Було багато крові, уявіть, що було робилося біля того жертвенника в тій скині, коли народ приносив багато жертв, коли багато овечок, багато баранів, коли приходили і мусили за свій гріх віддати щось. І так і не було толку. Писання каже, неможливо, що кров биків і телят очищала гріх. Неможливо це.
І ще збільшене, коли Ісус приніс свою одну жертву. Раз і назавжди. Вона досконала жертва, яку ніхто не міг принести. Ви знаєте, що постійно священники, коли служили при храмі, вони завжди були на ногах. Ходили, служили, різали, носили, палили. Це було дуже багато справ. А про Ісуса написано, Він звершив жертву і сів по правиці Отця. Це достатньо було одної жертви, яка абсолютно перекривала раз і назавжди. І благословення Господнє, воно збагачує і смутку не приносить. Якщо можна, відкрити, будь ласка, Матвія 25, 34. Це такий ключовий або кульмінаційний текст. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його. Хто що скаже? Прийдіть, благословенні мого Отця. Посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Які прийдіть? Благословення. А чому вони благословені? Не отримали благословення від Бога. Як? Прощення гріхів, звільнення від прокляття. Вони отримали благословення. Це найбільше благословення, яке Бог дав для людства. Увійдіть благословення. Чим благословення? Маєтком, здоров'ям, благополуччям. Чим? Прощенням, спасінням. Ваші імена записані в книгу життя. Радійте не тому, що демони покоряються, а тому, що імена ваші записані. Це найбільше благословення. Один брат я чув, як він свідчив, каже, він був підлітком. І каже, на мій день народження. Це було але до мого дня народження. Одного разу я почув на зібранні такі питання, каже, чи ви записані в книгу життя? Чи записані в книгу життя? Каже, я, будучи підлітком, я задався собі питанням, я не був певний. І це мене тривожило. Я не міг дати спокій собі. І пройшов час мого дня народження. Коли відзначав день народження, це було, певно, 16 років, я не пам'ятаю. Каже, мені друзі дарили подарки, мене це не радувало. У мене було питання, чи записане, я не мав спокій. Коли мене вітали, приходили до мене додому, проводили час, і прийшла до моя бабуся, яка була сосуд. Каже, ну, теж привітала. Каже, давайте помолимося за цього брата. Каже, стала молитися. І Бог піднімає і каже, Ти записаний в книгу життя. Це, каже, найбільший був мій подарунок, коли я знав, що записаний в книгу життя. Увійдіть в благословення мого Отця. Хто прийняв це благословення, він щасливий. Хто ще не прийняв це благословення Боже, прийміть і будьте благословені. Амінь.
Слава Богу.